Як читати Оксану Забужко? З чого почати? Я чую це питання, як тільки людина дізнається про те, що я палка прихильниця її творчості. Якоїсь єдиноправильної послідовності точно немає, але я поділюся своїм баченням. І ні, польові дослідження не будуть першим вибором. Привіт! Мене звати Олена, і я вітаю вас на каналі Книжниця, де ми говоримо про книжки та ідеї. Я записую це відео з думкою про людей, які ще нічого не читали у пані Забужко, або щось спробували і їм не зайшло. Але навіть якщо ви вже щось читали, я впевнена, що ви і для себе знайдете цікаву послідовність. Оксана Забужко наче і не потребує якогось додаткового представлення, але для повноти цього відео варто сказати хоч декілька слів про саму авторку та основні віхи її творчості. Оксана Забужко – одна з найуспішніших українських авторок. Її книжки перекладені понад двадцятьма мовами, а вона є лауреаткою не одного десятку міжнародних та українських премій та відзнак. Її активно запрошують на різноманітні заходи по всьому світу, і кожного разу вона збирає повні зали. Тож в чому ж її секрет? На мою думку, справа в тому, що Оксана Забужко постійно перевинаходить себе, вона змінює жанри і форми, а для основних тем своєї творчості – національна ідентичність, пам'ять та гендер підбирає нові й нові слова та акценти. А ще вона надзвичайно смілива, відверта, рішуча та безкомпромісна. Вона ніколи не буде пом'якшувати якось свою фразу чи репліку для того, щоб сподобатися. Вона обирає автентичність і звучить саме так, як може звучати лише Оксана Забужко, і робить це на повну потужність. І це одночасно викликає і захват, і заздрість, адже ще ніхто з наших українських сучасників та сучасниць не зміг наблизитися до такого звучання. Першу славу Оксана Забужко здобула ще в вісімдесяті як поетка, а прогриміла на весь світ вона вже в дев'яності, коли вийшов роман «Польові дослідження з українського сексу». Умисно скандальна назва зробила свою справу, і, попри несхвальні відгуки деяких наших шокованих критиків, цей роман отримав шалену популярність серед читачок. За словами самої авторки, вона потім отримала чимало листів зізнань про те, наскільки українські жінки впізнавали себе в цьому романі. А все через те, що в той час теми тілесності та фемінізму були ще чимось новим і незнайомим. Цікаво, що в дві тисячі шостому році цей роман був визнаний книжкою, яка найбільше змінила українське суспільство за п'ятнадцять років незалежності. І у мене є гіпотеза, що саме через це ця книжка вже трішки менше заходить сьогодні, але про це згодом. Цікаво, що того ж року, що й польові дослідження, вона також випустила свою філософську працю «Шевченків міф України. Спроба філософського аналізу». Ця книга добила українських критиків своїм постколоніальним підходом до образу самого Шевченка. І в певних консервативних колах Забужко нажила собі ворогів, бо посягнула на святе. Вона показала, що Шевченко – це не простий народний поет, як звикли вважати за радянських часів, а щось більше. До речі, є суперцікавий випуск про Шевченка в програмі «Батьки-засновники» за участі Оксани Забужко. Посилання буде в описі, подивіться обов'язково. У нульові вона видавала переважно оповідання та повісті, а в дві тисячі сьомому році видала важливий нонфікшн про історію України проаналізовану через постать Лесі Українки «Нотр-Дам де Юкрейн. Українка в конфлікті міфології». І лише через два роки, у дві тисячі дев'ятому році, вийшов перший великий український роман. Ним став «Музей покинутих секретів». Ця книга теж наробила шуму, адже була однією з перших в сучасній українській літературі, яка звернулася до теми УПА. І, як завжди з книжками Оксани Забужко, деяким критикам підгоріло, комусь за зображення упівців, іншим же за гарячі сцени в Криївці. У цей час також виходили її різноманітні есеї, але чітко видно, що саме після музею вона почала видавати все більше і більше нонфікшену. І, мабуть, найвідоміші з них – це «Найдовша подорож» та «Планета полин». Тож з таким широким творчим доробком не дивно, що люди не розуміють, з якого боку підходити до Забужко, з чого починати читати, з художнього чи з нонфікшену, з перших робіт чи з останніх. До того ж у неї специфічний авторський стиль, так звані довгі забужківські речення, з купою відступів та приміток. До нього треба звикнути, аби не просто пройти крізь текст, а отримати від нього задоволення. Говорить вона теж так, тому якщо ви подивитеся декілька її виступів чи інтерв'ю, зможете ніби її інтонацією читати тексти, і це насправді дуже допомагає з їхнім сприйняттям. А починати читати я б радила саме з її нонфікшн текстів, причому починала б з останнього, найдовшої подорожі. Ця книга була написана після початку повномасштабного вторгнення для іноземної аудиторії, але вона цінна і для українців, адже вона ніби зшиває наш попередній досвід та недавню історію в одне цілісне полотно і дозволяє систематизувати навіть ті події, які були на нашій пам'яті, але не до кінця усвідомлені. Також тут дається трьохсотлітня перспектива, що також допомагає освіжити знання з нашої історії. Загалом це дуже класна книжка, і завдяки сучасному контексту вона не потребує додаткової підготовки, тож вона підійде для найширшого кола читачів. Якщо ви планували прочитати лише одну книгу Забужко, нехай це буде саме найдовша подорож. І хто зна, можливо, саме після прочитання цієї книги у вас виникне бажання продовжити знайомство з авторкою. Після найдовшої подорожі варто звернутися до збірки її есеїв «Планета полин», відзначена премією «Книга року бі бі сі». Ця збірка розкриває важливі постаті для нашої культури від Софії Яблонської до Соломії Павличко та події, які покоління дев'яностих взагалі не застало на своїй пам'яті або не усвідомило через юний вік. Це дуже важлива і цікава збірка, але у неї дещо вищий рівень складності, ніж у найдовшої подорожі. Під час читання я постійно натикалася на якісь свої сліпі зони, і мені доводилося чимало ще окремо догуглювати і читати. Оксана Забужко пише як для рівного собі читача, але для більшості з нас це нова інформація і перший контакт з темою. Я б дуже хотіла, аби більше людей прочитало цю книжку. Вона супер цікава, і її можна читати фрагментами, обираючи ті теми, які вас цікавлять більше, і таким чином розтягувати задоволення або просто відкладати ті чи інші есеї на якийсь інший час. І після цих двох книжок ми опиняємося ніби на роздоріжжі. З одного боку, ми можемо продовжити знайомство з її есеями, наприклад, читати збірку «І знову я влізаю в танк», або обрати книжечку «Як рубали вишневий сад» або «Довга дорога з Бадемсу», а можемо спробувати її художню прозу в короткій формі, наприклад, взяти збірку оповідань «Після третього дзвінка вхід до зали заборонений», або читати окремо її «Калинову сопілку» чи інші оповідання, які виходили окремо або в різних антологіях. Можна сказати, що на цьому базова підготовка завершена. Для сміливих можна проскочити етап оповідань і одразу взятися за музей покинутих секретів. Чому саме музей, а не польові дослідження? Бо, на мою думку, він ближчий до нас в часі, а проблематика пам'яті, історії, совісті та деструктивний вплив совєтських часів зараз ще актуальніший, ніж у дві тисячі дев'ятому році, коли ця книжка тільки вийшла. Цікаво, чи змінився б хід нашої історії, якби цю книжку прочитало більше людей саме тоді і бажано ще до виборів дві тисячі дев'ятого року. Ця книга змушує задати собі чимало питань, а також зацікавитися родинною історією. Від голодоморів і до краху Союзу, які стратегії виживання обирали предки, які висновки ми можемо зробити персонально та як нація, і які уроки і цінності ми передамо далі дітям. Якщо у вас буде можливість обговорити цю книжку на книжковому клубі або навіть один на один з кимось, не пропускайте такої нагоди, адже саме в обговоренні ця книжка розкривається найповніше. Із особистого досвіду скажу, що обговорення саме цієї книги було, мабуть, найціннішим для мене за всю історію участі в книжкових клубах. Чому ж, попри мій захват, не варто починати з музею? Бо ця книжка – справжня глиба як за обсягом, так і за сенсами. Якщо це перший контакт зі стилем письма авторки, то вам може бути не просто подолати перші п'ятдесят-сто сторінок, поки ви звикнете до нього, бо пані Забужко одразу пише своїми фірмовими реченнями і не робить довгого вступу. Тому якщо такого попереднього досвіду ще не було, може бути складно втримувати увагу від початку речення і до крапки. Також я б не радила пропускати планету Полин, адже деякі події та ідеї детальніше зображені саме там в есеях, і коли після цього ви будете читати музей, ви вже будете в контексті. А це дуже приємне відчуття. Також це хороший момент підписатися на авторку у Фейсбуці, щоб слідкувати за її коментарями на поточні події. І ось лишень після музею покинутих секретів, на мою думку, варто братися за польові дослідження з українського сексу. Я розумію, що хочеться зробити навпаки, адже ця книга суттєво менша за обсягом, плюс вона популярніша, і зазвичай ми саме за таким критерієм обираємо книжку для знайомства з автором. Але, як на мене, часова дистанція таки має значення, і сучасні читачки вже менше і менше будуть себе впізнавати в головній героїні цього роману. Адже суспільство змінилося, і тема тілесності стає все менш і менш табуйованою та новою. Тепер є чимало експертів та блогів, які займаються секс-просвітою і підсвічують саме жіночий досвід та переживання. Це вже не є такою сенсацією, як в дев'яності. Тому, на щастя, деякі речі з цього роману можуть здаватися застарілими чи далекими, хоча він і був написаний значною мірою із особистого досвіду авторки також. Тому я б підходила до цього роману саме з такими очікуваннями: дізнатися болі українських жінок, чиї молоді літа припали на кінець Союзу, пересвідчитися, наскільки сміливою ця книжка була як на дев'яності, І оцінити дебют тепер вже відомої авторки. Основні роботи ми пройшли, тому короткий підсумок. Топ три книжки, які треба читати всім – це «Найдовша подорож», «Планета полин» та «Музей покинутих секретів». Топ п'ять буде залежати від ваших вподобань, там буде більше есеїстики або художніх творів. Якщо ви пробували читати щось у Забужко, особливо польові дослідження чи музей, і вам не зайшло, спробуйте почитати есеї, згадані вище. Я впевнена, що ви заново перевідкриєте для себе цю авторку. Для просунутих читачів, які планують читати весь або майже весь доробок Оксани Забужко, час перейти до важкої категорії, а саме її історико-філософських праць. У неї таких аж три про всю нашу святу трійцю. Перша книга вийшла про Франка, друга про Шевченка, а третя про Лесю Українку. Я якраз теж знаходжуся саме в цій точці і читати планую теж в зворотньому порядку. І почну саме з Лесі Українки, це книжка «Нотр-Дам де Юкрейн. Українка в конфлікті міфологій». Потім буде Шевченко і Франко, якщо осилю. Чому я акцентую увагу саме на Лесі Українці? Бо це ключова постать для Оксани Забужко, яку вона найретельнішим чином досліджує, популяризує та певною мірою навіть наслідує. Але наслідує не буквально, а скоріше якимось внутрішнім посилом, поштовхом чи місією, в мене ще не виходить це точніше вкласти в слова. Але мені йдеться про те, що вона не хоче бути Лесею Українкою або схожою на неї, а радше вона прагне бути її послідовницею, підхопити її ідеї і вже самостійно розвинути їх далі. І наскільки я можу судити, важливою місією Забужко саме в цьому контексті є відродження високої європейської культури в українцях, яка з різних причин, починаючи від утисків нашого скаженого сусіда і до всіх історичних труднощів, які випали на долю нашого народу, суттєво занепала. І що гірше, вже має навіть негативну конотацію, адже виросло не одне покоління, яке пишається бути людьми простими та не соромиться російської фрази «не наших умів справа», а навпаки бере це собі на лозунг і всіляко відторгає будь-яку ідею інтелектуального зростання і тим паче вишуканості у будь-якому аспекті. І з цією поколінневою травмою нам ще працювати і працювати, бо схоже, що ми знаходимося на етапі усвідомлення, коли ще не всі навіть зрозуміли, що в цьому є якась проблема. І ось ця тема на практичних проявах такої лицарської шляхетної поведінки дуже прямо звучить в книзі «Як рубали вишневий сад» або «Довга дорога з Бадемсу», але ця робота звучала вже як певний її висновок, а мені було б цікаво почитати і її пошуки в цій темі, і я думаю, що постать Лесі Українки і має бути саме цим ключиком. Оксана Забужко є чудовим прикладом того, чого можна досягнути інтелектуально та творчо, маючи контакт зі своїм корінням та ретельно досліджуючи своїх предків. Тож берімо з неї приклад і читаємо як наших класиків, так і сучасників, аби краще розуміти самих себе. Мені дуже цінно, що ви додивилися аж до цього моменту, це означає, що ми з вами на одній хвилі. Будь ласка, підтримайте мій канал підпискою, вподобайкою та коментарем, аби більше людей могло знайти це відео, і наша спільнота зростала. Нам не стати більшістю, але історія вже неодноразово доводила, що згуртована активна меншість може стати каталізатором змін. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей вже зовсім скоро. Па-па!